Всім привіт! Від сьогоднішнього дня у нашій школі стартує челендж "Велосипедний травень", і Вараський ліцей номер 6 також стартує. Наша мета — це навчання з безпеки руху, активний спосіб життя та активний внесок у довкілля. Буде тривати він один місяць. Якщо ви 10 днів підряд приїхали до школи на велосипеді, у вас є можливість отримати сертифікат на дозвіл не відповідати на уроках протягом одного дня. Всі ваші дані будуть записуватися у велощоденник. У вас є можливість стати переможцем нашого велочеленджу і отримати приз від актива школи. Ну що ж, позмагаємося разом за номінацію "Найвелосипедніша школа". Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.